Хтось ходить по руках.
Ну.
<laughs> Ненадійний.
<laughs> І це
Але в мене алібі.
І в тебе теж немає. Тут тільки перший раунд.
мені це не дуже подобається. О, Гоша, диви, як вже 4, 5.
Це тимчасово.
4. <laughs> Всім привіт, вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри.
Тимчасово.
Мене як не дивно звати Ігор. І сьогодні ми зіграємо викрадене, точніше вкрадене мистецтво разом з Гошею, Сашею і Настею. Це в нас нові гравці, надіюся, вони будуть не проти зіграти і наступні всякі летсплеї. От, а сьогодні ми граємо, як я вже казав, вкрадене мистецтво. Це локалізація видавництва Pakufuda. Дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. А знаєте що? На сайті Pakufuda ви можете придбати цю настільну гру з знижкою 20% за промокодом IHORKO20. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання є в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. І ще маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є на ринку в Україні, тому підписуйтесь ще і там. А зараз давайте я коротко розкажу правила, і ми почнемо грати. В процесі гри більш детальніше буду розказувати, що ми робимо, як ми робимо. І погнали! Ми з вами будемо грабіжники, які пограбували музей, і будемо ділити між собою награбоване. Це в нас є ескізи, скульптури, старожитності та картини. І це, відповідно, будуть 4 раунди, під час яких ми будемо ділити це награбоване. У нас ще є ось такий песик, він буде захищати наше награбоване від інших грабіжників. На початку гри в кожного з нас є 5 карт, і граючи одну з карт, ми будемо брати одне з награбованих. Це у нас перший раунд, і в нас є ось такі жетони. Відповідно, у нас є карти з номіналом 1, 3, 5, 2, 4, 0. Крім того, у нас ще є ось така наглядачка. Тобто у нас є карта наглядачки, яка дозволяє нам взяти цей жетон. Але він буде давати нам переможні очки, відповідно 5, тільки якщо ми будемо мати під час цього пограбування, точніше в кінці пограбування, 4 або 5. І ще про алібі. Тут є такі білі цяточки. Хто буде мати найбільше, ні, не так, хто буде мати найменше алібі, той не буде брати участі в підрахунку переможних очок. Тобто він зразу вилітає. Навіть якщо в нього найбільше переможних очок, він все одно не бере участі в підрахунку. Окей, погнали. Хто перший гравець?
То давай починай.
Добре, без питань. Мені підходить. Дивіться, я, напевно, на початку візьму собі собаку. У нас є карта собаки, яка каже, візьміть собі пса. Спочатку цей собачка стоїть по центру, тепер він переходить до мене. І карти граєте зразу в скид. І добираєте знову карту, щоб у вас було 5. І так далі.
Добре, я зіграю двійку і візьму двійку.
Ага. Так, ви коли граєте картку, обов'язково берете з центру жетон. Якщо в центрі того жетона нема, лише тоді ви можете взяти в іншого гравця.
4. Окей.
Я трійку граю.
Окей. І береш собі 3.
Угу.
Бачите, трійок у нас тут наразі найбільше. І на початку гри можна, типу, брати сміло трійку, тому що ви знаєте, що вас точно її не заберуть. Ну дивіться, я зіграю 5, візьму собі 5. У мене є пес, який буде мене захищати, в принципі, можна брати. Не страшно.
Я зіграю четвірку. Заберу четвірку.
О, це вже цікаво. І четвірка пішла назад його власнику.
Я граю трійку.
О, все, я думаю, це безпрограшна стратегія. Давайте... Треба щось з алібі взяти, але тут тільки 0 з алібі. Тому я зіграю двійку і заберу двійку в Гоші. Ти, Гоша, не проти?
Угу. Ні.
Добре.
Я зіграю собаку, заберу собаку.
Собаку? Ні-ні-ні. Во-во-во. Ти можеш забрати.
А, може. Ні, собаку забираю завжди.
Ні. А, собакою ти забираєш собаку, все правильно. Бачите? Я перевіряв правила, чи не знаєте? Знаю.
А я читав.
У нас собаки нема, давай собаки.
<laughs> Отак от все.
Ай-ой-ой-ой-ой.
Нема собаки, все пропало.
А тепер я граю 5.
Треба.
Розграбунок.
Бачиш, ти забрав пес, пса і все, весь ланцюжок
Все по руку.
Да, ще двійку зараз заберемо.
Пішов.
Давай.
пішов. Віддавай мені назад мого тузика.
Угу.
Так, карти ми добираємо, не забуваємо.
Да.
Бо часто забувається добирати карти по практиці.
Їх забагато.
<laughs> О, 5.
Ого.
5 крутиться. О, алібі пішло.
Як пішла, так і прийшла.
<laughs> Окей. Давайте я візьму... О... В кого там багато всього? Ну, з центру візьму, ладно. То ще карти можуть такі зайти, що і брати особо нічого нема.
Угу. Ну, давай я попробую, нехай буде. Зіграю.
Наглядачка. Ой, а в тебе ще й п'ятірка є, треба.
Так і зараз. А ні, не
Ого. Ну, я вкраду цю п'ятірку. Давай сюди.
Ну, це непогано. Це непогано.
давай.
Окей.
Все, бери трійку і кінець раунду.
Та я дивлюсь, що це буде тоді. Там буде 0, тут 4, а тут дуже багато. І це
Угу.
А в мене алібі.
І в тебе теж немає.
Це тільки перший раунд.
мені це не дуже подобається. Тобто я можу зараз завершити цей раунд, але я не дуже хочу, насправді, його завершувати. Тому я зіграю на наглядачку і заберу наглядачку.
Угу.
Це тобі дає 0 балів.
Я просто не хотів завершити раунд.
Ну, давай.
І в мене є пес, тому...
Георгій, фінішуй.
Отак, отак воно. Там 0, но там нема альбі. От як закрутилося.
Ого.
Завертілося.
Що там, Олександр?
Та забирай трійку.
Давайте швидше то да.
Ну все. <laughs> Ох.
<laughs> Ну, окей, все.
Хоч два алібі.
Я, дивіться, в мене є наглядачка, але в мене нема 4 і 5, або 5. Тому вона просто йде Гет.
Гет.
Ці награбовані штучки ми залишаємо собі, вже ніхто їх не забере. А у нас другий раунд. Гру починає...
І тут тузик.
Тузик починає гру. Точніше я. Окей. Карти залишаються ті самі, ми просто продовжуємо грати, ніби нічого не сталося. Ну, давайте я зіграю джокер. А, дивіться, бачите, я... Це типу джокер. Ви можете брати будь-яку цифру, але не в сусіда вашого, точніше, не в іншого гравця, тільки з центру ігрового поля. Тому я візьму 5. І добираю карту.
Угу. Я зіграю одиничку.
Так, там вже 3 алібі в Гоші.
Ну, це було логічно.
Добре, 2.
Угу. Я зіграю трійку, заберу трійку.
О, трійка, бачите? Була б у мене трійка. У мене є джокер, тому я візьму трійку.
Добре. Так, собака чи п'ятірка?
А, ну, собака, звісно.
Добре.
А, так, це твоя карта.
Це моя карта.
Я візьму 0.
Ну, непогано.
Угу.
Угу.
Віддай мені мого тузика.
Угу. Давай сюди.
Ай! Тузика розбирають, як гарячі пиріжки.
Угу. Гарячий ходок.
Давайте уточню.
Та-та-та-та, тільки цифру.
Точно? Давай зараз я
Певно.
Угу.
швиденько.
А я поки вкраду одиничку Саші.
Зараз, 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 чекай, почекай.
Він має собаку.
Да.
А, то що, собаку мені віддаєш?
Він.
Ясно, що собаку. Це моє єдине алібі.
Ну, давай. Окей.
Тут пише один будь-який.
Я вже забула, що відбувалося.
Окей, що у нас залишилося? 2, 3 наглядачка.
Давай фінішу. Ти бери два, гнай говори.
Давай, я беру наглядачку.
Добре. Ну, я не буду вертати. Хід.
Ну то алібі, слухай.
Це ненадовго. Угу.
Добре, я граю двійку, забираю звідси двійку.
У-у-у. Це непогано, слухайте. Це дуже непогано. Я беру це і раунд завершується.
Клас.
Купа балів.
0.
Купа.
<laughs> Купа балів, ні?
Окей, у нас третій раунд.
Угу. Пес в мене.
Пес тебе, значить ти починаєш.
Угу.
А, я не добрав карту з попереднього разу.
Угу.
Все, можна починати.
Добре.
Настя.
Я беру одиничку.
Угу. Мені треба алібі брати. Двійка.
Добре, я спочатку п'ятірку заберу.
А я не добрав карт.
Двійка.
Угу, треба тузика.
Угу. Так як можна будь-який жетон, я заберу її.
Да.
Та, можна будь-який жетон. А я візьму тузика.
Так, я не добрала карту.
Нормально. Всі таке робимо.
О, Гоша, диви, як вже 4, 5.
Це тимчасово.
<laughs> 4.
Тимчасово.
Добре, я забираю 0.
Ага. І я забираю 0.
Всі чекали. Ну, да.
Наглядачку беру собі, правильно?
Да.
Угу.
Наглядачку береш.
Трійку.
Ага.
Давай, Ігор, на тобі трійка.
Ні, я, напевне, одиничку візьму.
Та забирай.
Треба алібі.
Угу.
Георгій, тройку.
П'ятірку хочу.
А що на тобі?
<laughs>
П'ятірку хоче.
А я хочу четвірку.
Ого.
Опа.
<laughs> Казав, закінчив. Так от при себе
<laughs>
Обікрали.
закінчив. Вона би ще
Обікрали, обікрали.
Зі всіх сторін.
3-10 мав би. А так 3, Ігор. На тобі надія.
Так, це я. Це я. 4.
Ого. Неприємно.
П'ятірку сюди.
<laughs> Сюда. Ну давай, Саша, забирай трійку і завершуємо то все діло.
У мене не спрацює наглядачка.
Так кому треба? Маєш алібі, і то вже добре.
Просто мені ці карти, всі карти не дають нічого взяти.
Ти просто її скидаєш тоді одну з них і все.
Да? Отже, карту.
І кажу, що все.
І нічого не робиш.
А закінчуємо, так?
Окей?
Окей.
Ця злітає.
Так. І в нас останнє ділення
А що там було?
награбованого. Тут вже доволі солодкі також призи. Я починаю, бо в мене тузик. І давайте візьмемо двійку. Є.
Угу. Давай спочатку, друзі.
Ай-яй-яй.
Візьму наглядачку.
Я візьму 0.
Ого.
Угу. Одиничка сюди.
П'ятірка.
Собака чи 5?
Собака чи 5? Хороше питання.
Я б собаку віддав.
Я теж собаку йду.
Ну я 5 віддав. Собака друг, 5 не друг.
Так, я двійку хочу забрати собі.
А ну віддайте тузика.
Пу-пу-пу.
Дивися.
Тузик ходить по руках.
Ну.
<laughs> Ненадійний.
<laughs>
Приручений. Угу.
Я от переживаю, чи в мене не мало алібі. Бо очок ніби є, а алібі не дуже.
Та-та.
90. О,
От тепер не
Ого.
Ого.
і то забрали.
переживай.
І то.
Та ти в мене перед тим вкрав, ну то все, то карма. Так, не треба
Так, спочатку я візьму
Оу.
колон.
карту.
Ага, потім я.
Настя.
Я ноликом забираю.
Ого.
Нолик.
Алібі.
Давайте візьму нікому не потрібну трійку.
Давай.
О, це вже близиться.
Те саме питання.
Собачка?
Та сама відповідь.
Да?
Трійка.
Ну і все, Ігор, давай.
О.
Ого.
Ага.
Хоч раз зупиниться.
А я тузика заберу.
Мені алібі потрібно.
Так, отут питання, що мені краще. Якщо я зараз закінчу.
Ну, 5 і 3, 8 і 3, 11. Ага.
Да, давай, хай буде.
Окей.
Ну, мені краще це буде.
Ми завершили гру. Тепер ми дивимося, хто скільки награбував. Але перед тим рахуємо, в кого скільки алібі.
Ні, чекай, в мене ця працює, бо в
А в
О, ну.
мене є четвірка.
мене тільки три.
Так.
Це ще треба було до того. А тепер все разом.
У мене 2, 4, 5 алібі.
У мене теж три.
Три алібі.
У мене 4. Це ж дві крапочки.
А у вас по 3?
У нас по три.
Саша і Гоша.
<laughs>
О!
До побачення. Ми з Настю рахуємо переможні очки.
Але ми давай порахуємо теж.
10, 6, 20,
Та в мене 19 тільки.
7, 10,
24.
А в мене 25.
15,
Серйозно?
Так.
Ні. Тачка, я перерахую. 10.
26.
Ну, молодець.
Не береш участь. <laughs>
<laughs> Але, чекай. 24, та. 24 проти 25. Ай-яй-яй-яй-яй, на одне очко.
Ай-яй-яй-яй.
Як була б нічия, в кого більше алібі тоді?
У мене 4.
І в мене 4.
То тоді прям нічого,
А тоді?
Тоді ми ділимо перемогу, напевне.
напевно.
Але так не сталося.
Може, то в кого собака?
Але так не сталося. От. Що можемо розказати по цій грі, давайте. Гра доволі швидка, динамічна. Ми впоралися буквально, не знаю, за скільки хвилин, 10-15, напевне. Ну, буквально 4 гравці і граються отак, чик-чик-чик-чик, як сямочки. Що ти, Гоша, можеш сказати?
Що можу сказати? Та ну тут залежить від того, типу, треба в кожному раунді щось набирати. У мене, наприклад, тут в останньому раунді більше назбиралося, але в другому раунді, наприклад, жодного очка не збирав.
Угу.
Треба, типу, спочатку, я думаю, треба розірвати спочатку краще карти, якраз ті, що в тебе є красти з центру, бо потім ними ти нічого не можеш красти,
Угу.
Угу, да.
допустимо, там лишається фігня. І треба їх спочатку їх розірвати, щоб забрати собі якраз або високий номінал, да, або, наприклад, нуліки.
У мене теж постійно крутилось.
Без толку.
Ну.
Угу.
От. Бо потім, наприклад, в мене якраз в тому раунді лишилося на руках одні ці, а вже не було що красити по центру.
А ще якщо і вона в мене, і це, і взагалі
Ага.
Бо ви, типу, якраз розібрали.
нічого не грає.
От, а потім вже ти, що у тебе цифри лишилися на руках, якраз з ними забирати гравців.
Ага.
Ну, типу, от. Так що просто треба в кожному раунді стежити за всім і тоді більше би було.
Мені здається, що от Настя прикольно робила, що вона трійки швидко забирала, їх було багато трійок, і типу в тебе їх не вкрадуть. І собі таким чином набираєш переможні очки, і ти гарантовано типу, будеш мати певну кількість переможних очок в тому раунді. От. Можливо, це їй допомогло типу, їй перемогти.
Можливо, запитай неї.
Можливо. <laughs>
<laughs>
Як ти думаєш, Настя?
Ну, скоріше всього, що тато, що трійки нікому не були потрібні. Я їх просто собі потрошки гребла, 12 очків тільки на трійках собі зібрала.
Угу.
При тому, що в мене не було якихось великих номіналів, одна п'ятірка тільки.
Угу. Окей. І в мене наглядачка навіть спрацювала, але не допомогло. Ти, Саша, що скажеш? Саша не любитель філерів, я скажу наперед. Але, можливо, він щось скаже і позитивненьке.
Не дюна.
<laughs> Не дивно.
Не гребля. І не брас. З позитиву швидко. З негативу покажи коробку.
А, да, до речі. Я теж хотів це відмітити. Оп.
В чому сенс? Не закривається до кінця. Задумка.
Ну, типу, можливо, це така фішечка якась, я не знаю, але вона під любителя, напевне.
Не для перфекціоністів.
Не для перфекціоністів. Коробка до кінця не закривається.
Але плюс, що можна її закинути десь з собою, взяти її, коли йдеш десь гуляти, розкинути буквально будь-де, то що вона швидка, компактна і, ну,
Та, є великий плюс, що вона дійсно швидка, компактна. І ще один мінус. Оце перед коробки. Тобто ти вставиш її на поличку отак, да? І тут в тебе якісь штрих-коди і так далі. Ну, мені не дуже
Ну, ставиш цією
іншою
це подобається.
стороною.
стороною.
Оп.
Ставиш іншою стороною. Якщо воно лежить з самого верху, в тебе коробка стоїть догори, ну, типа, повернутою, то мені теж не дуже подобається. Тут такі більше придирки, але якось так. З плюсів відкривається ідеально. От, якщо пройтись по компонентах, дерев'яний пес, бомба, бомба.
Топ, вообще.
Жетони, ну, тонкі, але, ну, щільні. Ок, я не знаю, чи вони будуть старатися з часом. Ну, з часом будуть старатися,
Все буде.
Та будуть.
але наскільки швидко, я не знаю, тому що ми награли, ну, я награв партії, напевне, 6 вже, ну, і поки слідів старання не видно.
Потратив десь годину на цю гру.
<laughs> Ну, да. Карти на протектори потрібні? Я думаю, що та, якщо ви
Пам'ятати, що часто шафтити треба, ну, типу, якщо мінятися.
будете грати часто. Але якість карток, типу, ок, доволі хороші.
Та да, ну рандомно, ну, просто береш
Щоб розслабитись, не треба напрягатись.
різні карти, все, ну, зовсім
Я до кожної партії буде по-різному виходити, залежно від того, які тебе
Ну.
по-різному.
карти будуть виходити, і все.
Та тут дуже залежить насправді, як в тебе проходять карти. Бо у мене, наприклад, було в одному раунді, що дуже тільки маленькі номінали, і я, типу, планував в тому раунді більше брати алібі. Тому що я розумів, що я великих не можу взяти, бо в мене щось приходить, типу, якісь одинички, двойки. Ну, але навіть якщо є у вас одинички двойки, ви можете розраховувати на алібі. Тобто механіка тут працює непогано. Тому що хто? Автор Райнер Кніція, він свою справу знає.
На яку кількість гравців найкраще грається?
4.
Так, вона розрахована від 2 до 5. Та, як каже Гоша, найкраще, як на мене, та грати все ж таки на 4.
Трохи нагадує, як інша гра від Pakufuda, це не Купак. Там теж, типу, 4 ідеально, типу, трьох, типу, вже, ну так, трошки.
Це не
Ну, ми грали в трьох, але.
Ні, ми летсплей знімали на 3, і було ок.
Та, я бачу. Ну, але в чотирьох, типу, прям ідеально, мені здається, бо, типу, якраз 5 би.
А в п'ятьох ти просто забуваєш.
У п'ятьох це вже занадто, типу.
Так.
І так само тут трошки схоже паралель, типу, 4 ідеально.
Угу, так.
Тут ти нічого не контролюєш ні в трьох, ні в чотирьох, ні в п'яти.
Ну, тут та.
Ні, частково Тузік контролює, частково.
Ну, поки його тут не заберуть.
Та, але він переходить з рук в рук.
Так.
Тут треба хіба знати, яких карт є в колоді.
Скільки карт рахувати, і ти не знаєш, скільки в людей по руках.
От тоді можна щось, типу, визначати. Ну, але взагалі плюс-мінус знати, скільки вже вийшло, якщо колода ще не перемішувалася, ти можеш плюс-мінус теоретично орієнтуватися, скільки там буде що собак, чи є сенс його зараз забирати, чи лишити, типу, собі на потім. Ну, це так вже, якщо задротити і плюс готуватися.
Угу.
Але це ж просто філер, тому тут я не думаю, що буде враховувати.
Заморочуватися.
Так, і тому якщо підбивати підсумки, то швидкий, динамічний, з хорошими компонентами, компактний. Доволі весело.
На розслабоні.
З дерев'яним тузиком.
На розслабоні, так.
З мінусів коробка до кінця не закривається, спереді штрих-коди замість назви. І, ну, що я можу сказати? Ну, типу, з мінусів, напевно, більше я до нічого особливо би не придерся. От.
Ну і плюс я що дуже легко пояснюється правила, тут реально за 3 хвилинки і можна будь-кого можна дітей спокійно, типу тут 8+ тільки бачу.
А, до речі, так.
Мгм.
Тут спокійно можна грати з дітьми, типу без різниці вікова категорія насправді.
Так. Так.
Тако між партією, між серйозними іграми, тако після сеті, перед дюнкою розіграти, типу якраз такий філер нормально.
<laughs> Така в нас вийшла партія, така в нас вийшла гра. Дякуємо, що подивилися. Надіюся, вам було цікаво. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам наша партія. Можливо, ви також вже грали в цю гру. Напишіть, як вам загалом вкрадене мистецтво. От. І дякуємо за перегляд і до наступних відео.